Я заздрю усім, у кого є слова. Немає в мене слів, розстріляні до слова, мовчання тяжко душу залива, ословленість дурна і випадкова. Я заздрю всім, у кого фарби є, жагучі коні з дикого мольберту. До мене жодна фарба не встає, сховавши в сіре суть свою роздерту. Я заздрю всім, до кого лине звук. Лічильник Гейгера пищить так потойбічно на кожній арфі, чистить дзьоба круг і хиреморі кує мені стоїчно. Я випалив до чорноти жури свою прокляту, отчайдушну душу і жестами німий заговорив. Хай жестами, але сказати мушу. Наче б хто по душі моїй так таємно непрошено ходить. І це нас налякало, не по-людськи якось виходить. Нас привозять у зону, тут немає нікого, нікого, та заснити нарешті моя нерозумна тривога. Але знову уранці босий слід той веде в саркофаг. От спитай генерала. Генерал скаже: факт. Ми пускали вівчарку, не бере вона босий той слід. Ми вночі пильнували, ми уже не поспали як слід, та нікого не вистежили. Тільки босий хапливий слідок був тоді, коли сніг був і коли був зелений льодок. Генерал сповідається: матір я взяв із села, а вона мені з Києва третій раз уже боса втекла. Хоч би взулась, та взута тікала сюди, у цей світ, а то босий однаковий, дуже вже босий той слід. І замовк він знетямлений, бо якраз по сипному піску ішли невидимі ноги, і вервечку чітку і легку своїх босих слідів пропечатували перед нами, перед юними й сивими, а дурними справіку синами.
Бігли босі сліди, а пісок тільки спалено вився, шепотів, шурхотів, в стежку шлейфом світився, а ми німо дивилися. От проява непевна яка. Може, мати ішла в саркофаг до Валерія Ходемчука?